Нове відео з нової локації. Всім привіт з Канади. Це моє відео для тих, хто хоч раз наїдався до болю в животі або до такого стану, коли вже неможливо було дихати. В мене, як бачите, нова локація, дуже погане світло, але, як то кажуть, що маємо, то маємо. І так, моя сьогоднішня тема – це саме біль після переїдання, бо нещодавно в мене стався інсайт. Поки я ще була в Хорватії, почав доволі сильно боліти зуб, і виявилось так, що мені терміново необхідно видаляти зуб мудрості. Хто хоч раз видаляв зуб мудрості, то знає, наскільки може ставати боляче після процедури. Жодна таблетка тобі не допомагає. І що я помітила? Що саме коли тобі боляче, тобі стає важко, майже неможливо думати про щось інше. І от якщо провести аналогію з переїданнями, то як людина може власноруч робити собі боляче? Як людина може наїдатись до болю в животі? Якщо увесь наш організм, наш мозок відповідають за наше виживання, то як ми можемо руйнувати, по суті, самі себе? Я, як виявилось, доволі аутоагресивна людина. Що таке аутоагресія, ви, мабуть, вже знаєте. В моїх попередніх відео, якщо не знаєте, то аутоагресія – це агресія на самого себе. Це, іншими словами, те, як ми з собою говоримо, наскільки ми з собою постійно незадоволені в своїй голові. Ось, ти недостатньо багато грошей заробляєш, в тебе ще немає сім'ї, ти недостатньо успішна. Як можна було так сказати, як можна було так зробити? І, коротше, оце все леле, як так можна. І це е, лише частина доволі лайтових прикладів. Я не беру в приклад людей, котрі прям себе обзивають, котрі себе матюкають, і не тільки в своїй голові, а ще й вголос. Але коли нам боляче, і неважливо, що болить, болить горло, болить голова, болить зуб чи болить живіт. Коли нам боляче, нам складно про щось інше думати, а відповідно нам складно в цей момент нападати на себе. Ну от ви уявіть, ви кричите на свою дитину, дитина починає плакати і стає доволі важко її продовжувати сварити в цей момент. Або якщо дитина захворіла і в неї щось болить, там болить живіт, то стає доволі складно добивати дитину своїми криками в цей момент. Згодні, те саме відбувається і з нами. Нам і так боляче, наприклад, від нападів на себе. Припустимо, що мене звільнили з роботи і я від цього починаю на себе нападати. Ось, бачиш, я так і знала, що тебе звільнять, ось ти поганий працівник, як можна було так працювати, щоб тебе звільнили.
Стає і так боляче від цієї агресії на себе. І ми вирішуємо зробити собі боляче, вирішуємо зробити собі боляче фізично для того, щоб перевести цей емоційний біль в фізичний, бо тоді стає трохи легше. В принципі, фізичний біль, його терпіти легше, бо ти знаєш, що їжа перетравиться і біль пройде. А пообіцяти собі, що ти в своїй голові перестанеш робити собі боляче, ми не можемо. Тому і легше відволікти себе від оцих «О, як ти могла таке сказати», в фізичний біль, в біль в животі. І от коли в мене болів сильно зуб, я зрозуміла, чому раніше я переїдала. Відео про компульсивні переїдання я вже робила, воно з'явиться десь тут. Мозок може прийняти рішення наїстись до болю в животі лише в одному випадку. Якщо не переїдати в цій ситуації, це ще гірше. Розумієте, це як обирати найменше зол. Типу, так, коли ми їмо, нам стає боляче фізично, це все зрозуміло, але якщо ми це робимо, це означає, що не робити цього – це ще гірший варіант. Розумієте? Для психіки це ще гірший варіант. Якщо ви постійно на себе нападаєте, там цькуєте себе в своїй голові, о, ти недостатньо гарна, подивись на себе, ти така жирна, то це боляче. Це неприємно. Але коли ми починаємо переїдати або коли наїдаємось до болю, то в цей момент ти не можеш це продовжувати цей тиск в своїй голові, саме тому і їмо. Тобто, або ти не переїдаєш і продовжуєш думати про свою нереалізацію, відсутність стосунків, соромити себе за жир на животі і так далі. Або ти переїдаєш, і тоді ти терпиш біль в животі і чекаєш, коли це пройде. Переїдання, як і інша саморуйнівна поведінка, допомагає не думати в моменті про себе погано і тому не відчувати сором за те, що ти не ідеальний, провину за те, що ти не ідеальний, і тривожність за те, що ти не ідеальний і не зрозуміло, коли ти станеш ідеальним. Іншими словами, важкість від ненависті, а іншими словами, я це і назвати не можу, до себе ми переводимо в важкість в шлунку, котру терпіти набагато легше. І тут можна задати логічний, і тут можна задати логічне питання. Але мені ж після переїдання стає ще гірше, бо я починаю себе ще більше звинувачувати за неідеальність. Припустимо, до цього я себе звинувачувала за те, що мене звільнили з роботи, і напала на себе саме за це. Потім я переїла і напала на себе зверху ще й за те, що я переїла. І це дуже логічна схема, бо переїдаємо ми, щоб зупинити ці напади на себе, тобто ми переїли і потім сваримо себе зверху за те, що ми переїли.
Але все ж таки, коли боляче або коли смачно, все ж таки, ми відпочиваємо від цих нападів. Все ж таки, от є от якісь хвилиночки, коли ви все ж таки на себе не нападаєте. І по суті, психіка робить це заради цих хвилиночок. Бо ви не можете постійно бути в напрузі двадцять чотири на сім. От ви уявіть, що позаду вас стоїть людина, котра: «О, як ти там зробити, подивись на свій жирний животів, тебе ніхто ніколи не полюбить, тебе всі покинуть, тебе ніхто ніколи не полюбить, ти вся така непевна, і ти весь такий, отакий, отакий зажимаєшся. Заради оцих двох хвилиночок, коли ти їш, або декількох хвилиночок, коли тобі боляче після їжі, от оцей голос, він затихає або стає трошки менш гучним, або, в принципі, на якісь хвилиночки пропадає. І, в принципі, ми переїдаємо заради оцих хвилиночок. Ті, хто дуже сильно на себе нападають за переїдання, от якраз, як мені здається, якраз ці люди наїдаються до болю в животі, щоб пролонгувати оці хвилиночки не нападу на себе. Наприклад, мені не можна їсти печиво, я собі забороняю солодке, і я поїла солодке, а тривога вже виникає. І от якраз коли під час їжі тривога вже виникає, то потрібно щось зробити, щоб пролонгувати цю нетривожність, розумієте? Як варіант наїстись до болю, тоді мені буде себе шкода, тоді я буду думати про те, як мені в животі боляче, і тоді я, мої напади на себе почнуться трошки пізніше, коли біль в животі закінчиться. Тож перше, що важливо зробити, це усвідомити оцей момент, спіймати його. Момент того, коли виникає бажання по дорозі додому щось собі купити, торт або два. Бо зазвичай людина оцього діалогу з собою, такий, як я вам описую, оце напади на себе за неідеальність, не помічає. Ніхто не помічає. Я працюю з людьми на тренінгу, на наставництві, ми спілкуємося з ними про їх харчову поведінку, і зазвичай люди кажуть: я не знав, що я настільки себе гноблю кожен день. Я не знав, що в мене аутоагресії дуже багато. І я вас розумію, бо я сама раніше вважала, що я себе дуже люблю. Поки не помітила, як я оце... Нещодавно писала пост в Телеграм. Там я казала, що в мене є, от є такий прикол, поділіться, якщо є і у вас, ти хочеш щось комусь сказати, так? Але розумієш, що те, що ти хочеш сказати, може образити людину. І вирішуєш не казати.
Не кажеш і починаєш на себе нападати за те, що ось ти така невпевнена в собі людина, не можеш навіть сказати те, що ти хочеш. От бачиш, ти настільки боїшся людей, що навіть не можеш з ними нормально поговорити. Якщо ти приймаєш рішення все ж таки сказати, і людина все ж таки, там, припустимо, образилась, то ти нападаєш на себе за те, що ти сказав. Ось бачиш, не треба було говорити, ти образив людину і так далі. І от треба помітити, яким чином ви з собою говорите серед дня. Тому що якщо не помітити діалог з собою, ви не будете розуміти, звідки виникає постійне бажання щось з'їсти, переїсти. Якщо помічати діалог з собою, то цепочка дуже логічна. Я помічаю оцей діалог з собою, свої крики на себе, наче з-за спини мене хтось постійно сварить, перевіряє, чи все я роблю серед дня ідеально. Я від цього напружуюсь, хочеться піти щось з'їсти, щоб розслабитись. Тут все логічно. Якщо я думаю, що я себе люблю і в мене взагалі все прекрасно, але чомусь я переїдаю, то тут єдиний вихід – це дійсно дієти, і в принципі дев'яносто, мені здається, вісім відсотків людей так і роблять. Вони бачать вже наслідок в вигляді зайвої ваги, наслідок своїх переїдань, і працюють з цим наслідком. Ой, щось я жирна, мені потрібно схуднути. А якщо відкатитись, що було до того, як ти себе сварив, як ти на себе нападав, як ти себе гнобив, і через це виникла напруга, і ти її переїв, і треба перепинити цю аутоагресію, а не боротись з жиром на животі, то тоді все логічно. От ви просто уявіть, що у вас за спиною постійно отак от як ви прив'язані таким якимось поясом, не знаю, ходить людина і постійно от дійсно перевіряє вас на ідеальність. От як знаєте, як в, як в школі батьки перевіряли, наскільки там ідеально ти буковки пишеш, і отак стоять, дивляться, наскільки, і ти такий, блін, і ти саме через це не можеш нормально писати, бо в тебе рука отак от тремтить. Отут те саме, от ви уявіть так, і от ця людинка, вона не просто ходить прив'язана до вас, вона ще постійно бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Відчули напругу? А от якщо ви в цей час, поки вона бу-бу-бу-бу, будете їсти щось смачненьке, стає легше. А якщо ви будете їсти щось супер смачненьке, стає легше. Якось відволікаєтесь ви, поки ви їсте від цього бу-бу-бу-бу-бу. І от момент, коли людина не може вибратись з цього кола постійних переїдань, виникає саме тому, що вона не розуміє, як переїдання їй допомагають. А вони їй допомагають. Просто людина бачить тільки який момент? Негативний момент. Переїдання Мені псують мою фігуру, мою мрію про ідеальну фігуру, тобто мою впевненість, тобто мої шанси зустріти коханого і так далі. І тому, звісно, якщо я думаю, що переїдання – це тільки щось жахливе і погане, то, звичайно, я буду намагатись припинити ці переїдання, зробити з собою щось, щоб втіснути в себе в розмір С. Саме через це отака цілодобова напруга. Бо, знову ж таки, повертаємось. Мене звільнили з роботи, я напружена, я себе сварю за те, що мене звільнили з роботи, і саме це викликає напругу, не саме звільнення, а саме те, як я починаю з собою після цього говорити. В мене виникає бажання поїсти, я переїдаю, не розумію, чому я це зробила, сварю себе за переїдання, бо це псує мою фігуру. Як спосіб припинити аутоагресію після переїдання, це який? Це почати планувати нову дієту, нову систему харчування, планувати, в який там новий тренажерний зал ти підеш, і яка ти будеш потім струнка і щаслива і так далі. І оце садження себе на дієту після переїдання, воно допомагає припинити на деякий час оцю аутоагресію після переїдання. Тобто її можна припинити через що? Через розуміння себе. Так, і я, мене звільнили, я почала себе сварити, і саме тому я переїла. Я нормальна жива істота, котра хоче відчувати спокій, і тому мені потрібно було якась розрядка, і саме тому я це зробила. Ні, ми так не робимо. І аутоагресія посилюється, і ми її припиняємо через планування нової дієти. А дієта – це що? Дієта – це обмеження, це ще більший стрес. Тобто, окрім стресу від аутоагресії, ще більший стрес від обмежень в їжі. Потім рано чи пізно людина зривається, починає себе гнобити за зрив, планує нову дієту. Зривається, починає себе гнобити за зрив, планує нову дієту. Бо, наприклад, зараз, якщо я там щось, не знаю, переїла, хоча це буває дуже рідко, або захотіла покурити, то я хоча б себе не сварю. Я така, так, що відбувається, що сталося? Так, я на себе напала за це, за це, я на себе напала за те, що мало працюю, мені захотілося ці напади на себе припинити. Так, я не витримала свою тривожність через те, що я мало працюю, злість на себе, я не витримала себе сумною, непродуктивною, і тому мені захотілося, як нормальній живій людині, втекти від цього в їжу. І на якийсь момент, на якісь дві хвилиночки це допомогло. До речі, про те, як не втікати у їжу від будь-яких емоцій, я проводила міні-курс, і посилання на нього є в описі до цього відео. Тому першим етапом виходу з цього всього буде постійне пояснювання собі, як маленькій дитині, чому ви переїли. Це як от зараз вчать Батьків контейнувати почуття дітей. Ти зараз злишся, бо я вимкнула мультики. Тобі зараз сумно, бо ми не купили тобі морозиво. Тобі зараз сумно через те, що треба йти спати. Так і собі. Ти зараз переїла через те, що було оце, оце, оце. Ти зараз переїла через те, що було оце, оце, оце. Як адвокат самому собі, котрий захищає вашу сторону. Без пояснювання собі, без ставання на свою сторону буде це все життя. Як багато людей таке живе, ходіння по колу, схуд набрав, схуд набрав, схуд набрав. Тому це пояснювання собі, чому ви переїли, стане дуже, може так зараз не здається, але стане дуже великим кроком, тому що ваша аутоагресія, а відповідно і напруга знизяться, а відповідно і бажання постійно переїдати знизяться, бо ви почнете ставати собі адвокатом, а не тільки аб'юзером. А на цьому я прощаюсь з вами до наступного відео. Дякую за увагу.